У нас, як ніколи, велика небезпека для всіх нас, для населення, для дітей, для всієї громади. Загинуло навіть ті люди, які просто приїжджали на автомобілі, були. Ну, вони тут не жителі. А в громаді загинуло двоє дітей. Одному одинадцять, другому шість. Батьки зараз, вони теж не знайдуть собі місця, і ми не знаємо, як їх заспокоїти. Вони загинули вдома, біля двору, на території своїх подвір'їв.
Ось мій пацан лежить.
Ваш син?
Да, ось о, Владик мій, ось він. Лежить мій Владюсик. Ось о, ось о, Владик мій лежить. Ось о, мій Владик лежить, ось о, ось о, Владюсик мій лежить.
Скільки йому років?
Ось о, він мій любимий лежить.
Всього вісім реактивних снарядів, п'ять касетних, три фугасних по С М Т Чаплине, Дубовиківська територіальна громада Синельниківського району. О чотирнадцятій годині сорок хвилин сталося влучання ракети у приватний житловий будинок, в результаті чого будинок був знищений вщент. Під завалами опинилися дві людини, одна з них дитина, яких вдалося врятувати. Під час пошукових робіт було знайдено жінку, проводницю вагона, яка отримала травми. Вона знаходилася п'ятдесят метрів від епіцентру подій. Співробітниками Д С Н С їй було надана домедична допомога, евакуйовано в безпечне місце. Під час ракетного удару поруч проїжджав автомобіль, який, в якому була сім'я переселенців з Донецької області. Батьки загинули, дитина дві тисячі п'ятого року була викинута на автошлях, де її знайшов голова територіальної громади, і він передав її до карети швидкої медичної допомоги.
І жили собі хорошо хлопчики, і бігали, гуляли хорошо хлопчики. І от, от таке трапилось. Я приїхала вже пізніше. Я ж кажу, мене дома не було. Ні мене дома не було, ні чоловіка дома не було. Була моя менша дитина і моя бабушка старенька, вісімдесят чотири роки. Вони, вони навіть не зрозуміли, що воно. Вони в кухні були, поперелякувалися вже, коли їм все в лицо полетіло, от це всі стекла, всі, вся пиль, все оце воно.
Куди я уїду? Хто мене де жде? Буду сидіти тут. Прийдуть, уб'ють, значить уб'ють. Це ж таке діло.
А тут вікна всі повилітали, всі двері на гаражах, на, ті, на кухнях. Все було замкнуто, повилітало. Всі, як це можна пояснити? Дуже, дуже гучно.
Ну, вони його шукали там же ж, де м, яма, а його відбросило. Ну, муж прийшов домой десь через полчаса. Ми вже просто почули, як папа кричав.